Різдвяне свято, різдвяне свято, луна прадавня коляда. Земля і небо, земля і небо славлять народження Христа. Земля і небо, земля і небо славлять народження Христа. Кутя медова, кутя медова, і страв 12 на столі. Свята родина не з Бога Сина дарує людям на землі. Свята родина не з Бога Сина дарує людям на землі. Уся родина за столом, батьки віншують всіх добром. Хай ваша хата буде багата любов'ю, миром і теплом. Хай ваша хата буде багата любов'ю, миром і теплом.